Отже, що там в росіян, чи готують провокації на фронтах, чому не бунтують, за яким планом живе Кремль і чи вдасться ворогу знищити нашу енергетику? Про це і не тільки, ось що казав Кирило Буданов.
Підтоплення регіонів, життя у пітьмі. Центробанк може зупинити торгівлю валютою. Як реагують росіяни?
На жаль, треба констатувати, що вони досить таки системно адаптують своє суспільство до цих проблем. Та й, в принципі, рівень запиту в їх суспільстві набагато нижчий, ніж в нашому.
Тобто чекати бунту не доводиться?
Бунт сам по собі не може відбутись. Таке, як зробив Пригожин, може зробити тільки сильний лідер. А такого поки що не вбачається.
Чи існує загроза російського наступу на прибалтійські країни?
Це постійна, як то кажуть, потенційна загроза і не більше.
Ну, тобто нема такого, що вони готуються?
Поки війна в Україні йде, ніде нічого не може бути проблемного від Росії.
План Кремля на 2024 рік.
Завдання максимум – це отримати контроль над Україною будь-яким шляхом. Взагалі будь-яким. Завдання мінімум, і воно ж поки що єдине, це вийти адмінкордони Донецької Луганської області. Воно не змінювалось жодного разу.
Буферна зона на Харківщині. Чи повторять росіяни наступ із півночі?
По Харківській області це спроба була зробити і буферну зону, ну вона провалилась. У них вона провалилась.
Певно ж не покинуть цих спроб.
Ні, тому що вони так лишились на окупованих територіях Харківської області. Але це питання часу.
Нищівні удари по Росії. Які з них змінили хід війни?
Про це я говорити з вами не буду, а такі цікаві моменти, ну, до прикладу, нещодавно дрони дійшли до аеродромів певних Російської Федерації, до Північної, до Олені і так далі. Там є вражені дальні бомбардувальники, і це змусило, ну, хоча б на кілька днів відтягнути чергові удари по нам.
Чи зможе Росія знищити енергосистему України і чи будемо бити по їхніх енергомережах у відповідь?
Всі ці вузли дуже сильно захищені. Так само, як у нас їх намагаються захистити, так само такі ж подібні заходи відбуваються в Росії. Тільки вони пішли шляхом більше нарощування систем ППО. У них для цього спроможність набагато більше, бо вони є виробниками таких систем. Тому сказати, що це ми зараз покладемо їх енергосистему, ну це трошки, мабуть, некоректно буде. Повністю ми її не покладемо. Як і вони нам повністю теж не покладуть. Радянська система була максимально розгалуджена і дубльована, там, дубльована умовно, там 3 чи 4 чи в певних вузлах дубль іде і так далі. Зробити важким життя можна, повністю зруйнувати майже нереально.